Мами, коли розуміли, що є можливість їм ще фінансово тут нажитись, вони вимагали з мене кошти за дозвіл того, щоб з дитиною безкоштовно працював психолог. Річного хлопчика зґвалтувало троє 17-річних хлопців. Один з операторів нашого вінницького телеканалу з трьома хлопчиками 11, 14, 17 років знімав порноролик. Діти – це така можливість класно заробляти гроші. Тут виросло, а тут не виросло. Вони не можуть поступити навіть у вінницькі бурси. Батьки бояться говорити про секс.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватися з відомою громадською діячкою Діаною Мороз. Привіт, Діана.
Привіт.
Дуже рада, що ти сьогодні до нас завітала.
Взаємно.
17 років свого життя ти присвятила благодійній діяльності. Ти давала сотні інтерв'ю, десятки відеоінтерв'ю. Про тебе публікували і в регіональних, і всеукраїнських ЗМІ, про твої благодійні проекти, про волонтерську діяльність, про особисті досягнення. Але сьогодні я хочу почути іншу сторону медалі. Я хочу поспілкуватися з тобою про сексуальне насильство, про дитячу порнографію, про відчуття неповноцінності та інші проблеми тих людей, яким ти допомагаєш уже 17 років свого життя. Почнемо?
Угу.
Діано, діти в дитячих будинках. Які вони?
Насправді, дитина, яка починає зростати з дитячого будинку, потім переходить в інтернатні установи, вона дуже відрізняється від типових дітей, які зростають в повноцінних сім'ях. По-перше, ці діти йдуть повністю асоціальними. Що це означає? Вони не адаптовані до життя, вони не вміють самі собі фактично дати ради. Вони ростуть в системі, де їх годують, де їх одягають, де їх взувають, де їх навчають якимось самим простим наукам, але їх не вчать жити. Тому, коли вони закінчують свої інтернатні установи, вони як риба, яка викинута на берег. І дуже часто такі діти просто пропадають або закінчують своє життя не найкращим чином.
Що саме ти маєш на увазі під словами «не найкращим чином»? Як?
Величезна кількість дітей має, знову ж таки, ті ж самі шкідливі звички, як і їхні батьки, тобто алкоголізм, наркоманія, інші види залежностей. Дівчата дуже часто займаються проституцією, добровільно, знову ж таки, не примусово.
Багато хто дуже швидко вагітніє, тобто як тільки вони виходять з-під контролю інтернатної установи, величезна кількість дівчат, тобто в більшому відсотку, вагітніють майже одразу. І тривалість їхніх стосунків дуже коротка. Тобто все закінчується чим? Закінчується школа, вона вагітніє, потім вона більш-менш пробує з цією дитиною якось прожити, і все закінчиться тим, що вона дитину так само віддає в дитячий будинок, потім інтернат, і все йде по колу, по колу, і історія повторюється, повторюється і повторюється. Знову ж таки, чому так? Тому що немає прикладу, немає виховання і немає адаптивності до життя. Тобто вони просто не розуміють, як вони можуть вижити самостійно, а тим більше не знають, як виростити дитину, як допомогти. І ще, якщо говорити по хлопчикам, то величезна кількість займається криміналом після закінчення даних установ.
Діан, чи доводилось тобі бачити знущання над дітьми у інтернатах у Вінницькій області?
Знущань над дітьми насправді дуже багато. Чому? Тому що діти не захищені, їм фактично немає кому пожалітися, в них немає прихистку, немає відчуття захисту і, знову ж таки, за величезну кількість років моїх поїздок до подібних закладів діти часто жаліли, що їх можуть бити і викладачі, і чоловіки цих викладачок. Звісно, це не стосується абсолютно кожного інтернату, абсолютно кожного педагога. Але такі випадки були часті. Навіть в мене був особисто випадок, коли директор інтернату піднімала на мене руку при дітях. На мене, людину, яка привезла допомогу, що можна говорити про дітей.
Розкажи цю історію.
Ну, у нас був випадок, це був початок майже моєї благодійної діяльності, це років, там 16, наприклад, назад. Тобто в самому початку ми їздили в Ободівський інтернат Тростянецького району, звідки, до речі, моя мама. І директор даного інтернату – це неадекватна просто жіночка, яка щоразу різними способами реагувала на нашу допомогу, яка була привезена по попередньому обговоренню, по попередньому дзвінку, тобто провозились канцтовари, одяг, взуття, іграшки, того, чого у дітей реально не було. На той час дитяча кімната взагалі пустувала, там не було жодної іграшки. Тобто я коли передивляюсь там тогорічні, вибачте, того часу фотографії, порівнюю там з даними часами, це небо і земля. І чому в нас стався конфлікт? Тому що ми декілька годин з привезеною допомогою чекали директрису, щоб почати вже роздавати по класам цю допомогу. Перед цим дзвонивши їй декілька годин, ну і вже приїхавши і чекавши знову ж таки її декілька годин вже в самому інтернаті, а приїхали ми на таксі, їхавши 4 години в одну сторону, тобто за власний кошт, а це якби гроші, а нам ще потрібно було вертатись назад. І ми потихеньку, причому з викладачами, не самостійно, почали роздавати допомогу.
І тут, коли ми дійшли з першого класу до другого класу, налітає ця прекрасна жіночка і починає мене просто випихати, штурхати. І, ну, я не скажу, що прям дуже сильно бити, але, в принципі, піднімати руку на людину, яка привозила єдина на той час взагалі їм допомогу, ну, це було просто неадекватно. Тобто, якщо людина дозволяє це зробити зі мною, що можна говорити про дітей? А причина була, знову ж таки, така, що не хотілося нам заносити допомогу їй до кабінету. Ми хотіли роздати допомогу особисто дітям, про що неодноразово говорилось, бо це допомога не шкідлива, не небезпечна, тобто це канцтовари, які діти могли би використовувати в свій вільний час для свого розвитку. Така в нас була позиція. Але в жіночки було інше бачення. Ну, і така була історія.
Зізнайся, будь ласка, ти їй теж там трішки дала чи ні?
Ні, я не давала ніякої зворотньої реакції в плані фізичного впливу на неї, тому що в минулому я займалася спортом, це як мінімум непрофесійно було би, плюс жінка набагато старша за мене.
Втрималась?
Єдине, що мені було дуже шкода дітей, тому що вони не розуміли, що відбувається. Приїхала умовно гарна тьотя, яка привезла їм допомогу, роздає, всі щасливі, всі посміхаються, і тут залітає просто скажена, неадекватна директриса, яка просто вириває в дітей ці зошити, ці розмальовки і мене просто виштовхує з приміщення даного класу. Тобто я дивилась на переляк дітей, я була шокована від того, що я не знала, як тепер адаптувати дітей, ну, до того, що ми приїхали, ми ж свято робимо, ми ж якби подарунки роздаємо, а тут треба, ну, з даною жіночкою просто приводити її до тями. Ну, було і таке.
Зрозуміло. Діан, скажи, будь ласка, наскільки поширеним і масовим є явище, коли діти стають так званим способом заробітку для неблагополучних сімей?
На мій превеликий жаль, таких сімей надзвичайно багато. Тому, наприклад, я категорично проти цієї системи інтернатів. Я за те, щоб їх майже всіх просто якось змінили статус, а краще взагалі закрили, хоча це там невигідно для збереження робочих місць, але по факту для дітей, для їхнього майбутнього це біда. Тому що вони, діти, це така можливість класно заробляти гроші. Як це відбувається в селах? Чергова та неблагополучна сім'я народжує дитину. Вона народжує дитину, вона її не виховує, вона нею не займається. Дуже часто серед таких дітей є діти Мауглі, тобто вони ростуть просто в неадекватних умовах, взагалі непридатних для життя дитини, часто собаками, котами, тобто це діти Мауглі, да, є такий синдром. І коли доходить черга до того, щоб дитина йшла в сільську школу, її не можуть взяти, вона педагогічно запущена, або вона є перша ступінь розумової відсталості, її відправляють в інтернат. Мало того, що дитина залишається умовно при батьках, тобто її всиновити її не можуть.
Вона просто йде під опіку інтернату, тобто фактично держави, да, де її вдівають, взувають, годують, там, приїжджають волонтери, бавлять, тішать, там, допомагають, розважають умовно. А ці батьки отак от рожають там по 5, по 7, по 10 дітей, отримують виплати, плюс вони ще й багатодітні батьки, тобто ну, дуже класна схема. А те, що діти асоціальні, знову ж таки, да, і вони не бачать тих батьків від слова зовсім, поки не закінчать дану установу, ну таке питання. Тобто це не є нормально і дуже часто ці батьки, коли приходять на випуск, це, ну, як сказати, важко дивитись, скажімо так, на людей, які навіть іноді зовсім на людей не схожі. Тобто вони пропиті, вони ж такого фіолетово-бурого кольору, змінена зовнішність така, ну, людська подоба, але по факту дуже видно, що люди зі шкідливими звичками, з великими залежностями. І, на жаль, діти при тих умовах, які в нас є в Україні, ще довго залишаться для них способом заробітку.
Скажи, будь ласка, скільки таких випадків за свою діяльність ти бачила?
Ну, це майже більшість сімей.
З усіх неблагополучних чи як?
Тобто потрібно прекрасно розуміти, що є діти-сироти, тобто діти зі статусом, тобто фактично діти, яких можна всиновити, а переважна кількість дітей мають батьків.
Чи...
Питання, да, чому вони в цих інтернатах, умовно, да? Тому що все створено для того, щоб вони там перебували. Хоча будинки сімейного типу набагато кращі, благополучніше і вигідніше навіть державі для утримання, ніж цілий заклад.
Ян, скажи, будь ласка, твої підопічні дітки колись ставали жертвами сексуального насильства?
На жаль, такі випадки були, і мені дуже боляче про це говорити, тому що ці випадки залишились непокараними, на жаль, в зв'язку, не знаю, з правосуддям, з законами. Ну, важко це сказати, важко це пояснити, але дуже шкода, що наш закон дуже часто не на стороні дітей.
Чи допомагала ти жінкам чи дітям, які були жертвами сексуального насильства? Чи було тобі важко в той момент?
По правді кажучи, я шукала тоді дитячих професійних психологів, так як це було 10-15 років тому назад, які професійно могли надати дитині саме підтримку кваліфіковану. І це було великою проблемою. Чому? Тому що діти ж з інтернатів, їх треба було привезти в Вінницю, тобто потрібно було домовитись з мамами фактично цих дітей, щоб дати цей дозвіл. І мами, коли розуміли, що є можливість їм ще фінансово тут нажитись, вони вимагали з мене кошти за дозвіл того, щоб з дитиною безкоштовно працював психолог.
Ну, тобто, про яких тоді ми можемо говорити матерів і їхнє ставлення до дітей в цілому?
Ян, а які були відчуття твої в той момент? Це ж по факту років 10 тому назад, це і ти була на 10 років молодша.
Мені було дуже боляче в зв'язку з тим, що, по-перше, не покарані були діти, які це зробили. Ну, по факту це була ситуація, да, коли п'ятирічного хлопчика зґвалтувало троє 17-річних хлопців.
Кривдники, так?
Знову ж таки, по вині, як я вважаю, директора табору, де знаходились діти на період літа, тому що цього хлопчика п'ятирічного поселили в одну кімнату з трьома 17-річними хлопцями, які його зґвалтували, зняли це на телефон, а потім розповсюдили серед всіх дітей. Це ж бачили сестричка з братиком цього хлопчика. І так як ми з дітками були дуже в тісних комунікаціях з кожним інтернатом, куди ми їздимо, да, ми з дітьми спілкуємося близько, да, і їздимо постійно, тобто не одноразова якась акція, да, на постійній основі. І вони нам про це повідомили. Тобто навіть якби ми не були в таких тісних зв'язках, ніхто б навіть цього не знав, що це трапилось. Тобто діти нам самі подзвонили і самі розповіли. І дуже було боляче, коли я на той момент шукала адвоката, ну тоді в мене було менше якихось зв'язків, знайомих і так далі. І жоден адвокат на той час не захотів безкоштовно допомогти вирішити цю ситуацію. Поліція ж на той час не вбачила складу злочину. Тому, я так розумію, для того, щоб не було масових скандалів, хоча це писалось, до речі, в засобах масової інформації, а чого писалось, тому що мама, коли зрозуміла, що з цього ж можна знову ж таки щось заробити, вона спочатку дуже хотіла до Карпачова на шоу, хоча я їй пояснювала, що цього робити не потрібно, тому що дитина отримає ще більшу травму, знову ж таки. Тоді ще в Карпачова на шоу не замальовували обличчя дітей, а показували, як є. Тобто, ну, це просто була б травмована дитина ще більше. Ну, і по факту це нічим не закінчилось. Ну, крім того, що все-таки я платила тій мамі, щоб можна було все-таки цю дитину психологічно адаптувати і братика, сестричку, які бачили це відео.
Ти за свої кошти, тобто ти свої кошти платила мамі для того, щоб дитину, щоб вона дала дозвіл на дитину, яку водити
Так. Я платила мамі, да, для того, щоб вона не дозвіл, щоб вона просто дозволила мені допомогти її дитині.
дозволила.
Ну, дітям по факту, бо в неї взагалі 5 дітей. На той момент шостим була вона вагітна.
Ти скажеш, з якого району
Це Липовецький район.
село назвеш?
Стара Прилука.
Ти особисто знаєш вінничан, людей, які були насильниками, які от займалися сексуальним насильством з дітьми, і чи були вони покарані в свій час?
Ой, ну слава Богу, я не знаю таких людей і дуже сподіваюся, що ніколи в мене не буде нагоди знати їх особисто, тому що в мене дуже негативне ставлення до таких людей. Я взагалі за хімічну кастрацію, але не добровільну, а примусову в таких випадках.
Поясни нашим глядачам, що таке хімічна кастрація.
Хімічна кастрація – це така процедура, яка, ну, в даному випадку мала б надаватись там педофілам, гвалтівникам, для того, щоб в них абсолютно не було сексуальних можливостей, сексуального потягу чинити сексуальний статевий акт. Ну, тобто вони фактично не будуть мати ні бажання, ні можливості це зробити.
Ти знаєш, як можна,
Вони будуть жити живі, здорові, але не в цій області.
за якими ознаками можна зрозуміти, що ця людина педофіл?
Ні за якими абсолютно. Чому? Тому що педофіли, вони дуже хитрі маніпулятори. Це такі ідеальні сім'янини, або такі от активні, гарні люди, які зі всіма дуже в хороших стосунках. Тобто дуже часто, коли стається відомо, що це там маньяк, педофіл, рецидивіст, у всіх шок. Ну, ні для кого не секрет, відомий Чикатило, який був ідеальний сім'янин, ідеальний працівник, просто от ідеальна свята людина, яка просто вбила і познущалась над шаленою кількістю людей. Випадок з Тульчинського інтернату, де один з операторів нашого вінницького телеканалу з трьома хлопчиками 11, 14, 17 років знімав порноролики. Тобто він настільки втерся в довіру і до персоналу, і до дітей, що ніхто не розумів, ну, взагалі, що може щось відбутись погано. Мало того, він навіть привозив з собою в інтернат своїх власних дітей, для того, щоб прям, знаєте, така була гарна картинка. А на роботі в себе дуже жалівся про те, от, як йому важко, як він любить дітей, і який він там чуттєвий. Тобто, ну, зі сторони складалась картинка, що це просто дуже добрий чоловік з таким от великим люблячим серцем, який дуже любить дітей. А по факту це просто була людина, яка не гребувала дитячою несвідомістю, недосвідченістю, нерозумінням того, бо діти не розуміли, що над ними коїться насилля. Діти з інтернатів часто цього не усвідомлюють і не розуміють. Вони не розуміють, що це щось погане. Ну, по факту вони не розуміють. Вони іноді самі не проти різних таких сексуальних взаємостосунків, тому що хочуть багато чого матеріального і розуміють, що це класний спосіб швидкий отримати. Але по факту в них розуміння того, що це ненормально, немає, і то, що це насилля, також немає. І ось такі люди, якщо їх можна так назвати, цим користуються, на жаль.
На твою думку, що стає причиною таких частих сексуальних злочинів у інтернатах?
По-перше, безкарність. Дуже часто в такі заклади люблять тишу, тобто не люблять скандали. Бо скандал завжди це звільнення, так, це купа проблем, і щоб цього не було, все гарно і тихо заминається, да, як у нас говориться, на жаль. Тому що багато ж таких випадків є, да, злочинці ці не покарані. Другий момент – це дитяча сексуальна неосвіченість. Тобто діти, як один з директорів говорив, да, в них тут виросло, а тут не виросло. І в них сексуальний потяг є, особливо якщо дітки дійсно трошечки з відхиленнями, в них лібідо, ну, тобто сексуальний потяг, трішечки відрізняється від звичайних дітей, тобто більше хочеться їм сексу, ну, їм чогось хочеться, да, вони ще самі не усвідомлюють чого, тобто в них набагато раніше трапляються взагалі статеві стосунки, і насилля одне з одним так само відбувається, і люди дорослі цим, на жаль, також користуються. Тобто, що діти не розуміють цього, да, вони не усвідомлюють цього, і це фактично легко зробити, якщо директор не на своєму місці, звісно, і не контролює цей процес захисту дітей.
Тут зрозуміло. Скажи, як можна вирішити цю проблему?
Найкращим варіантом того, щоб цю ситуацію контролювати і взагалі забезпечити максимальний захист дітей, обов'язково має бути впроваджено сексуальне виховання у всіх інтернатах. І чим раніше, тим краще. По-перше, вони часто спостерігають сексуальне насилля, сексуальне життя в себе вдома. Це абсолютно для них нормальні речі. І в закладах, де вони перебувають майже весь час, має бути активний, нормальний професійний психолог, який буде пояснювати дітям, що з ними можна робити умовно, на простій мові, чого не можна. Я колись особисто проводила сексуальне виховання для діток одного з закладів по проханню директора, і я була дуже здивована, коли він сказав, що це потрібно робити вже включаючи повністю весь сьомий клас. Тобто сьомий клас вже активно якби задіяний в сексуальній сфері. Мені було так це дивно, що це ж такі сидять малесенькі дівчата, хлопці, як вони теоретично щось можуть робити одне з одним, ну прям дивно. Але діти задавали мені такі питання, чесно кажучи, що мені на той час, це було теж десь років також 8 назад приблизно, мені було ніяково навіть у того, що сидять такі малесенькі діти і задають питання про види секса і яким чином їм не завагітніти при тому чи іншому виді секса, там, вида контакта різного. Ну, тобто все в дітей відбувається, але вони не знають моральних аспектів сексуального життя. Тобто фізіологія є, але що можна і коли можна, вони того не розуміють. Тобто хоча б коли це буде відбуватися, вже буде легше. Вже буде легше для того, щоб ніхто не зміг скористатися цією дитиною, коли вона поза інтернатом.
Близько 4 опитаних українців стали жертвами зґвалтування у дитинстві, 23% українців сексуального насилля або домагань, і це дані соціологічного опитування агенції ФОМА станом на 2021 рік. Діано, як ти думаєш, чому така ситуація?
Знову ж таки, батьки часто не пояснюють, немає сексуального виховання. От його просто у нас немає в країні. Батьки бояться говорити про секс. А в школах завжди нам що показували яєчники, матку і роздавали по одній прокладці. Не пояснювали, знову ж таки, що коли до вас, що не можна торкатися до статевих органів без, скажімо так, супроводу батьків, да, якщо це лікар.
Угу.
Не можна, щоб це робив хтось на вулиці, в якомусь транспорті. Діти не знають, що з ними може трапитись. Просто від своєї необізнаності і неосвіченості це має місце бути. І дуже часто діти не отримують захисту. Тобто, коли навіть з ними трапляється сексуальне насильство, батьки в переважній більшості не хочуть звертатись до органів поліції. Знову ж таки, чому? Тому що дуже часто дитину травмують, та, різними допитами, сексуальними, тобто медичними експертизами, а в кінці кінців ще й не можна довести того, що було сексуальне насильство. Тобто якісно контрольований процес захисту дітей і сексуальна освіченість – це два моменти, які можуть захищати дітей і людей так само в цілому.
Діано, скажи, будь ласка, з твоїх підопічних є багато так само людей, які зробили певні успіхи у своїй діяльності, в кар'єрі, в якійсь галузі свого життя. Чи можеш ти когось навести в приклад, хто дійсно досягнув успіху з вихованців інтернату, з незабезпечених сімей? Є в тебе якісь такі реальні приклади реальних людей, які вийшли в світ і показали, що ось можна так?
Сказати по правді, щоб це були якісь дуже-дуже яскраві приклади, бо дуже яскраві, таких немає. Тобто для мене дитина, яка не завагітніла одразу після 9 класу і почала працювати або хоча б навчатися, це вже прекрасний приклад. Тому що, повірте, це вже дуже велике досягнення для дітей-вихідців з інтернатних установ. Їм дуже важко досягнути високих таких величей, да, якихось вершин. Чому? Тому що у них навіть рівень освіти, вони же ж рівень їхньої десятирічки, як нашого п'ятикласника загальноосвітньої Вінницької школи. Вони не можуть поступити навіть у вінницькі бурси, не мають права. Тобто їм дуже важко реалізуватись. Вони асоціальні, неадаптовані і неосвічені по факту. Тому якщо вони більш-менш хоча б не віддають своїх дітей в такі самі заклади, для мене особисто це вже успіх цих дітей.
Діана, що можна було б зробити, щоб життя цих дітей докорінно змінити?
Єдиний варіант, який я бачу, який має в мене купу аргументів, це розвиток будинків сімейного типу. По-перше, там до 10 дітей максимум. Вони всі одне одного сприймають братик, сестричка. Вони знаходяться в общині людей, тобто зачасту в селі, де вони комунікують з суспільством, тобто вони вже є соціальними, вони навчаються в звичайній школі, тобто в них є от вже тоді можливість трішки підтягнутися і навіть піти в вищий навчальний заклад. Такої можливості немає дитини з інтернату, просто немає і поки що не може мати. І ця дитина тоді може мати зовсім інше життя. В неї є розуміння, що це мама і папа. Да, це опікуни, але він розуміє, чи вона, що за ним є двоє дорослих людей, які готові піклуватись, які готові виховувати, а не система, яка просто тримає дітей в ізоляції. І нічим хорошим це не закінчиться. Тому я за будинки сімейного типу.
Я дякую тобі за таку відверту розмову, за такі дуже, на мій погляд, корисні поради. Вінничани, з вами ми не прощаємось, а якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та чекайте нових відео. До зустрічі!